Всім здорово! Сьогодні ми з вами створимо звичайненьку кампанію в Google Ads. Я покажу, як це відбувається на найпростішому рівні, щоб крок за кроком ви могли там уже сьогодні запустити свою першу рекламу і отримувати своїх перших клієнтів. Для того, щоб почати запуск, вам потрібно зайти в інструмент Google Ads. Якщо у вас немає аккаунту, то в інших відео я розкажу, як дуже швидко створити аккаунт. І вже в створеному Google Ads аккаунті ми переходимо в меню кампанії, натискаємо тут плюсик, створити нову кампанію. Перший етап – це у нас вибір цілі. Тут є дві найпопулярніші цілі – це продажі і ліди. Якщо у вас інтернет-магазин і вам потрібні продажі, ви обираєте продажі. Якщо це якийсь проект, де у вас вам важливо отримувати більшу кількість дзвінків або залишених заявок, то ми обираємо ліди. Якщо це інші цілі, наприклад, у вас додаток, підвищити впізнаваність бренду, якийсь локальний бізнес і так далі, то вже адаптуєте це безпосередньо під свій проект. Я оберу наразі ліди, ціль. Мене цікавлять з лідів тільки такі штучки, як контакти і підтверджені форми, інші підписки, реєстрації я зараз видалю з головних цілей. Тобто тут ми обираємо цілі, на які ми в першу чергу орієнтуємось. Далі давайте створимо якусь таку серчову кампанію пошукову, простеньку. Ми будемо вести людей на сайт, обираємо сайт і тут вставляємо якийсь проект, на який ми хочемо налаштувати нашу рекламу. І йдемо далі. Далі неймінг. Я рекомендую тут все робити також просто. Перше слово – це тип кампанії, яку ми запускаємо. Другу, наприклад, під яку послугу. Наприклад, я хочу запустити рекламу під хімчистку авто, пишу там хімчистка. І, наприклад, якийсь гео-опис можемо додати. Наприклад, в мене буде таргетинг на Київ. Ідемо далі. Наступне – це виставлення ставок. Тут на старті я рекомендую виставляти кліки і без обмежень. І вже коли ви отримаєте якісь перші результати з рекламної кампанії, я рекомендую переводити з максимум кліків кампанію в максимум конверсій, для того, щоб отримувати вже безпосередньо дзвінки або продажі і орієнтуватись на вартість продажі, а не просто, не просто на вартість кліку по рекламі. Але якщо ви запустите на старті на максимум конверсії, то часто це може не спрацювати, тому що просто в аккаунті немає достатньої кількості даних.
Обираємо максимум кліків, ідемо далі. Тут ми вимикаємо Display Network для того, щоб робити фокус тільки на Google Search, тому що це найефективніший плейсмент, який є в пошуковій рекламі. В локаціях є можливість виставляти таргетинг на рівні країни, на рівні міста, на рівні е, просто точки на карті і радіусу, наприклад, двадцять кілометрів навколо неї, е, будь-який район будь-якого міста і так далі. Тобто в моєму випадку мене цікавить, наприклад, Київ, я його і виставлю. Ось так. Тут в додаткових налаштуваннях локацій я рекомендую обрати оцю штучку. Це означає, що у вас таргетинг буде безпосередньо на людей, які проживають в місті, а не тільки, а не на людей, які можуть цікавитись, наприклад, цим місцем, тому що там багато хто хоче переїхати в Київ, але не всі в Києві живуть. Тому дуже важливо це змінити. По мовах я рекомендую е, додавати всі мови, е, але якщо ви хочете додати прям всі-всі, то потрібно видалити звідси всі мови, і у вас автоматично підтягнуться тут всі. Або якщо хочете зробити фокус на ключових, то там в випадку Києва, не знаю, там англійська, українська, супер підійде, цього, в принципі, достатньо. Але всі також можна, це додаткове налаштування, скажімо так. Тут ми нічого не чіпаємо, просто йдемо далі. Наступне це у нас налаштування ключових слів. В налаштуванні ключових слів тут багато всього прикольного, але давайте ми з вами почнемо з чогось простого. Наприклад, я створю групу, у нас компанія по хімчистці, я візьму першу групу оголошень, назву «Хімчистка салону» і підберу якісь ключові слова під хімчистку салону. Як люди можуть шукати хімчистку салону, наприклад, в інтернеті? Ну, перше, це просто, це просто назва цієї ж послуги, як вона є, хімчистка салону. Салону. Далі ми можемо, наприклад, взяти хімчистку салону, додати слово авто. Далі ми можемо, наприклад, взяти хімчистку салону, додати Київ, тому що люди шукають в Києві. Далі ми можемо взяти, наприклад, хімчистка салону автомобілю. Далі ми можемо взяти хімчистка салону, наприклад, Дарницький район.
І таким чином ми можемо вже запуститися базово. Якщо немає ідей для пошуку ключових слів, є інтернет, ми просто беремо, вводимо хімчистка салону в Google, і у нас вже є якийсь набір. Хімчистка салону авто, хімчистка салону авто ціна, своїми руками, Позняки, Львів, ціна і так далі. Можна ще просто натиснути Enter, клікнути сюди, і тут також буде якийсь розширений пошук додатковий слів і фраз, які у нас є. Тому можна ще тут пошукати, але це так базово-базово. В цілому для початку можна взяти там, я не знаю, п'ять-шість основних ключових фраз, як вас можуть шукати, і на них і запуститися, щоб одразу не витрачати дуже багато бюджету, при умові, що ви це робите самостійно. Тут пропрацювали, поїхали далі. Далі у нас рекламне оголошення. Рекламне оголошення у нас складається з того, що ми обираємо, куди ми ведемо нашу рекламу, в даному випадку це сайт. Тут я рекомендую прописувати послугу, яку ми рекламуємо. Наприклад, в мене це хім, е, хімчистка авто. Далі прописуємо заголовки. Для початку можна використовувати, наприклад, рекламу конкурентів, яка у нас є. Там хімчистка салону авто мене цікавить. Я беру, можу брати якісь тексти від конкурентів, якщо я не розумію, що саме написати мені в рекламі. Друге джерело пошуку для текстів, заголовків, описів і так далі – це сайт. З нього ми можемо брати якусь інформацію і розкручувати. І так далі. В заголовках, наприклад, в мене вже є готові якісь, я там часто пишу назву бренду в заголовок. Наприклад, якась класна акційна пропозиція в мене є. Далі це може бути е, якась конкурентна перевага або якийсь просто гарний вираз, який заставить користувача клікнути по вашій рекламі. От, і так само просто якісь описи того, чим ми займаємось. Ну і дуже важливо, якщо ми рекламуємо хімчистку, то у нас щось про хімчистку в заголовку обов'язково має бути. Хімчистка салону авто, наприклад. Ну, якщо ще влізе, ми напишемо Київ, тому що є обмеження на заголовках тридцять символів. З описами та ж історія, тобто ми їх пропрацьовуємо. Тут обмеження в дев'яносто символів, можна брати щось з е, сайту.
базово, або можна брати щось з конкурентів, або можна використовувати, там, наприклад, той же ChatGPT. От я для прикладу просто візьму от опис якийсь, вставлю його сюди, от рівно дев'яносто символів. А, і другий опис також, наприклад, е, от там повна хімчистка багажнику, включаю. Це мені не дуже подобається, зараз якийсь плюс-мінус. Ось реклама цього ж проекту. Ми можемо взяти, наприклад, ще по якихось додаткових послугах описати. Так, good. Тут пропрацювали. Далі, далі просто переходимо на наступний пункт. Це у нас виставлення бюджету. Бюджет я рекомендую виставляти кастомно, особливо якщо ви тільки робите першу кампанію, щоб випадково не витратили багато грошей. Поставити якийсь бюджет на тест, там базовий бюджет це може бути, наприклад, сто гривень на день. Ви виставляєте цей бюджет, натискаєте далі. Потім система перевіряє всі етапи, чи не допустили ви якихось помилок на кожному з етапів. Та система перевірила аккаунт на помилки. Після цього ми ще раз передивляємось, чи все ми правильно зробили. Це така фінальна можливість перевірити всі параметри. Перевіряємо неймінг, тип кампанії, ціль, додаткові цілі, які ми будемо відслідковувати, тип стратегії, яких ми обрали, далі, де ми показуємо нашу рекламу, яка локація, мови, ключові слова, які є, оголошення, бюджет. Все окей, далі просто публікуємо рекламу. І після цього реклама вже з'являється в нашому аккаунті, і ми можемо починати з нею працювати. От, єдине, що там день-два може тривати перевірка на актуальність нашої реклами, чи дотримуємось ми всіх правил, але зачастую це займає декілька годин. І після цього вже в аккаунті ми можемо безпосередньо слідкувати за нашою рекламною кампанією.